Ремонт будівель Вільшанського будинку-інтернату, що в Хустському районі. Будівельник показує приміщення, де проживатимуть вихованці.
Тут кухня буде. Дивіться, тут кімната для відпочинку. По двоє людей, по троє. Три спальні маємо. Тут три спальні маємо, три санузли, общий коридор. Щоб все доробити, ще місяць, чуть трошки більше може. Подивимось по обстановці. Штукатуримо, поправляємо. Так буде красиво, буде гарно.
Будівлі, в яких наразі проводять ремонт, належали раніше психіатричній лікарні та не використовувалися останні 30 років, каже директор Вільшанського дитячого будинку-інтернату Богдан Кикина.
Вільшанському дитячому будинку безпосередньо
За його словами, у 2022 році будівлі передали в управління дитячому будинку-інтернату. Зараз тут ремонтують дві будівлі.
Дана будівля з лівого боку маленька в нас, це колись була їдальня, столова для працівників лікарні. На даний момент проводяться ремонти, буде будиночок підтриманого проживання для наших дорослих шести вихованців. А інша будівля, це був колишній садик. Проводяться ремонти. Зараз у ньому буде проживати 18 діток лежачих четвертого профілю з важкими фізичними і розумовими вадами, але вже в сучасних умовах, по двоє в кімнатці з відповідними санітарними умовами.
Ремонт приміщень для вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату проводять за підтримки та фінансування благодійної організації «Благодійний фонд Комітет медичної допомоги в Закарпатті».
В силу того, що заклад прийняв внутрішньо переміщених осіб і вже в існуючі умови з браком приміщень для перебування додалися ще нові підопічні, питання стало критичним і треба було приймати рішення і відповідно шукати вихід з цієї ситуації. Є в палатах, де, наприклад, вони проживають по 12 чоловік. По 12 чоловік не можуть проживати люди в таких умовах. Вартість теперішньої інвестиції – це 17 мільйонів гривень. Наразі ми в пошуках на другий етап іншої будівлі. Наразі це тільки виготовляється проєктно-кошторисна документація.
За словами директорки благодійної організації благодійного фонду «Комітет медичної допомоги на Закарпатті» Наталії Кабацій, наразі у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті проживають 188 вихованців, з них 19 – вимушені переселенці. Завершити ремонт приміщень та переселити 24 вихованців планують в кінці червня цього року. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.